Вітаю! Сьогодні мова піде ось про цього художника Сергія Шишка, який є українським радянським живописцем, лауреатом премії імені Тараса Григоровича Шевченка, народним художником СРСР. Сергій Шишко не є одним з моїх улюблених авторів. Я взагалі люблю мистецтво трішки інакше, але оскільки людина має такі визначні досягнення, то про неї, судячи з усього, варто говорити. Пан Сергій Шишко народився на Чернігівщині в селі Носівка в 911 році, і у віці 8 років разом із родиною він переїздить до міста Ніжин, яке для Сергія стало улюбленим місцем. Він згадував про нього, мав теплі спогади з років дитинства та своєї юності, і постійно, вже не живучи в Ніжині, туди приїздив і навіть передав свої твори і твори своєї доньки до ніжинських музеїв. Наскільки я зрозуміла, то саме у Ніжині знаходиться найбільша колекція найкращих творів Сергія Шишка. Сергій Шишко навчався в двох вищих навчальних закладах художнього спрямування. Це Київський художній інститут, де він вчився з 1929 року, і де його викладачами були не хто-небудь, а сам Михайло Львович Бойчук та Федір Кричевський. Ось це його один з найбільш ранніх автопортретів, датований 1931 роком, виходить художникові тут 20 років, і тут явно простежується вплив Михайла Бойчука. Ось такі лапідарні форми, дуже виразні, чіткі лінії, спрощена конструкція. Навіть після того, як Сергій Шишко покидає в 1933 році Київський художній інститут, він продовжує десь наслідувати і використовувати ті мистецькі прийоми, які заклав йому Бойчук. Пішов з інституту, скоріше за все, через те, що за рік до того інститут покинув його улюблений вчитель Федір Кричевський. Але в цьому портреті 35-го року, жіночому портреті, теж можна побачити вплив Михайла Бойчука. Теж така схожа на Бойчука навіть зовнішністю цієї натурниці, зображеної дівчини, і Така сама манера, підхід до написання портрета. Навіть ось у цьому портреті можна простежити щось від бойчукістів. Хоча ці речі дають розуміння, що Сергій Шишко людина далека від портрету, від якоїсь жанрової картини, історичної, тому що він, не має, не відчувається такого володіння анатомією людини. Хоча ось цей вечірній малюнок, він такий більш, можна сказати, імпресіоністичний, живий, але все одно досить так умовно, з мінімумом якихось деталей вирішена навіть ця голова. Це, схоже, та сама натурниця, датується ця робота 46-м роком. Після того, як Сергій Шишко полишив Київський художній інститут, він повертається до Ніжина і там живе якийсь проміжок часу. В 35-му році одружується, ні, навіть в 34-му році одружується, в 35-му в нього народжується його єдина дитина, донька Валентина. От, живучи в Ніжині в 30-ті роки, він працює звичайним вчителем в школі, але хоче бути художником, митцем і розуміє, що має недостатню підготовку, і їде до Петербурга, де з 36 по 43 навчається в Петербурзькій академії в майстерні Бориса Йогансона. Це портрет його дружини. Знову ж таки, тут є певні питання і до композиції, до вирішення форми. Мені особисто не подобається цей портрет ні по колориту, ні по живопису, ні те, що навіть ось ці дальні частини, що дальнє плече, що дальня частина цих полів шляпи, які мають бути списані, йти кудись в глибину, і навіть те, як сидить шляпа на голові, воно є неприроднім, воно вивертає форму. Незрозуміло чому, і це дуже псує. І оця така межа між дуже темною, між незрозумілими, навіщо потрібні вони ці акценти оцих полів шляпи біля вікна, зі сторони вікна, і оцього її плеча з тієї ж сторони, воно ніби ділить композицію на такі дві частини, і ми звертаємо увагу більше туди, ніж на сам портрет.
Ось ця більш пізніша його робота, оголена натура, я для себе згадую навіть дуже популярну, відому у світі картину Дієго Веласкеса «Венера перед дзеркалом», яка там пластика тіла, ми і м'язи всі бачимо, і косні виступи. Тут немає нічого, вона абсолютно не пластична, вона якось дивно лежить. Ми не бачимо ні рук, ні ніг. Ну і частіше за все, малюючи фігуру, Сергій Шишко ховає і стопи, і долоні, і це говорить про те, що художник намагається якось приховати ось своє таке неволодіння, свої слабкі сторони. Ось у цій оголеній, точно ясно, що голова по відношенню до тіла занадто маленька, виглядає знову ж таки неприродно. Це його етюд під час навчання, 40-й рік навчання саме в Петербурзькій академії. До речі, для етюда це не маленька робота, десь 60 на 40, але при цьому навіщо такий великий формат, коли ми не бачимо, ну, заради чого він тут має бути. Людина не шукає ні форми, не передає анатомічних особливостей. Не потрібен такий значний формат для ось такого вирішення, воно не виправдано. Ще одна робота, скоріше тих самих років, навчання в Петербурзькій академії, така жіноча постать вже одягнена, ну, трішки краще, ніж попередній етюд. Ось 30-х років робота, здається, 33-го, якщо я не помиляюся. Люди йдуть чи на роботу, чи з роботи. Багатофігурна композиція, напевно, найбільш багатофігурніша з усіх композицій Сергія Шишка. Ну, теж не подобаються мені ні обличчя, ні сама композиція, ні колір, але навчаючись в академії, не створювати такі речі неможливо. Цікаво, ще він для себе вже в ті роки визначився, що буде скоріше пейзажистом і буде писати натюрморти чи ні. Якщо говорити про натюрморти Сергія Шишка, то вони, звісно ж, краще, ніж його твори з фігурою людини або портрети. І тут він більше за все тяжіє до зображення квітів. І, здавалося би, квіти – це про щось таке позитивне, радісне, про красу природи. Але, на жаль, в житті художника дуже Драматичні відбуваються події. Його єдина дружина і донька виявляються хворими, вони навіть кілька років були прикуті до ліжка, і Сергій Шишко мав за ними глядіти. В 84-му році померла його дружина, і через 3 роки померла його донька. Його донька Валентина була теж талановитою. Чим саме вона хворіла, мені дізнатися не вдалося, але це була людина з особливими потребами. Проте вона між загостреннями хвороби малювала, і 10 її картин Сергій Шишко передав до Ніжинського музею. Якщо не помиляюсь, то краєзнавчого. Ось тут він писав широко, він писав етюдно, незалежно від того, чи це буде невеликий дійсно етюд, там 15 на 20, чи це буде велика вже картина, вони написані приблизно однаково. І тут можна побачити такий рвучкий мазок, і фарбу він накладає так пастозно, проте, ну, навіть тут про якусь шикарну композицію для мене мова не йде, тому що цей дальній край столу, така жорстка лінія, такий стик межі темного і світлого, він дещо руйнує композицію цього натюрморту, дуже багато привертає уваги на себе. Якби цей край був м'якшим, то глядач би звертав більше уваги на самі троянди, навіть на полуницю, яка перед ними тут лежить. Часто якогось такого центру композиції в натюрмортах не вистачає, як, наприклад, у цьому. І квіти у Сергія Шишка, вони з'являються тому, що він привозив квіти, дарував доньці і дружині, які не могли вийти з квартири, щоб таким чином їх порадувати, а потім ці квіти писав. Те саме робили і друзі родини, і тому в Сергія Шишка більшість натюрмортів – це є квіти, квіткові натюрморти. Але бувають і ось такі, де жодної квіточки немає. Цей натюрморт мені подобається особисто більше. Тут складніша кольорова гама, хоча я не дуже можу зрозуміти, це, мабуть, очищений мандарин, цей оранжевий тут лежить. Дуже зрозуміло, що намальовано, така розмашиста манера, але колорит красивий, є глибина, є простір. Трішки заважають, правда, оці вертикальні коричневі смуги на дальньому плані, незрозуміло, що це, може якісь меблі. Якби вони були м'якішими там, то краще б заграв центр композиції.
В 40-ві, 50-ті роки художник пише ось такі твори. Він знаходиться 42-й, 43-й рік в евакуації в Самарканді. Там вчиться, продовжує вчитися в академії Петербурзькій і робить ось такі замальовки, Самарканд, замальовки, вибачайте, етюди, тому що в живописі це етюди, замальовки — це графічні речі. Ось тут Самарканд вгадується за архітектурою, навіть, ну, за всім, за обраним мотивом. Оце теж про Самарканд, але це може бути будь-який куточок світу. Хоча колір Сергій Шишко, його сильна сторона, як на мою думку, це саме колорит. Він хороший живописець, при тому не дуже хороший рисувальник. Тобто з формою, перспективою, композицією в нього є певні огріхи. Ось пише на такі сільські теми. Ось це взагалі дуже маленька робота, 17 на 15. Скоріше за все, таки пошук композиції. Ось ця робота написана вже під час його переїзду до Києва 44-го року і до кінця свого життя помер Сергій Шишко в 1997 році, вже за незалежної України. Він живе у столиці України у Києві. І ось пише те, що, мабуть, його, як і усіх, турбувало після завершення Другої світової війни. Цей невеликий етюд зображає Бабин Яр, те місце, де загинуло дуже багато людей, особливо в 41-му, 42-му році. І ось такі теми, пов'язані з його безпосереднім життям тогочасним, Сергій Шишко в ті роки для себе обирає. Мабуть, найбільш такі речі, які мені особисто подобаються, не лише тому, що я люблю ці краї, люблю Карпати, люблю Закарпаття, Прикарпаття, ці гірські пейзажі, ліси, але у Сергія Шишка вони виглядають найбільш такими завершеними, продуманими композиціями, такими, що мають якийсь відповідний настрій. Тут можна відчути важке повітря, яке, скоріше за все, холодне, відчути туман, повітря це вологе, дуже прописані добре дерева, і ми можемо зрозуміти, що це саме за дерева, тому що в нього це потім не дуже часто траплятиметься. Це, мабуть, одна з найулюбленіших його робіт для мене.
Тут і оцей димок з труби будиночку йде, якась заготівля, ліс, десь там, мабуть, і туман піднімається на гори, скоро дощик піде. Дуже хороша, за кольором красива робота, красивий живопис такий, як кажуть, смачний, мені подобається. Смереки його, теж карпатські пейзажі. Це Рахів, одне з найбільш високогірних міст України. І ось тут вже можна побачити, колорит красивий, простір теж відчувається. За рахунок колориту і кольору будується оце відчуття того, що вулиця йде вдаль, але при тому трішки порушена перспектива, тому що явно помітно, що ніби ми дивимося згори на цю вулицю, тому що дуже так розкривається перед нами ця асфальтована дорога. А якщо так, то перспектива будинків, вона має йти вгору. Але при цьому вгору вона не йде. Якщо ось тут я збільшу, можна подивитися ближній кутик даху, ближній до нас кутик даху, от нижній і дальній нижній кутик, то видно, що перспектива йде донизу, ніби ми стоїмо десь на цьому асфальті. А інші дахи трішки піднімаються вверх, як це і має бути, або не трішки, в залежності від того, де ми знаходимося, наскільки високо, з якої високої точки ми дивимося на цю вулицю. І це кидається в очі. Мабуть, людині, яка не дуже працює з перспективою, це не одразу буде помітно, але мені це помітно і воно, ну як, турбує мене. Коли вже Сергій Шишко переїздить до Києва, то він починає дуже багато писати Київ. Він створив таких закінчених робіт більш ніж 100 і назвав цю серію «Київська сюїта». Саме за неї і отримав в 1982 році Шевченківську премію. Тому він є одним з таких дуже чудових і визнаних співців саме київського пейзажу. Ось дуже часто він ці загальновідомі київські фонтани писав. Якщо більш ранні, то там просто, от як тут, просто фонтан у порожньому парку, тому що парки і були порожні одразу після війни. Пише ці фонтани в кожну пору року, це в нього і літо, додає десь стафажні фігури, і осінь, і зима, і весна.
Деколи от вводить багато фігур, але трішки незрозуміло, от, що головне в композиції, де центр композиції. Око блукає по всій площині картини, все прописано приблизно якось однаково. А ось ця робота трішки краща, тут зрозуміло, що відбувається. Мати гуляє з дітьми, вони грають на санчатах, і так можна собі уявити, де тут має бути центр композиції. Парки пише, ось парк імені Тараса Шевченка. І тут теж трішки неясно, що важливіше, люди на передньому плані, чи цей силуетний образ пам'ятника вдалині. Різні ось такі паркові зони прописує. І завжди фігури виглядають такими ледь наміченими, незважаючи на те, що навіть вони на передньому плані знаходяться. Ну, невеликий майстер писати фігури був Сергій Шишко. Але завдяки йому ми можемо побачити Київ таким, яким він вже ніколи не буде, таким, яким він був колись в 50-ті, 40-ві, 60-ті, 70-ті роки, 80-ті теж. Вже все це пробудовано, таких немає навіть автобусів, як тут. Але ось ці твори зберігають для нас історичну пам'ять. При тому Сергій Шишко не зображає чітко такий радянський Київ. Тут практично немає ніякої радянської атрибутики, як б точно говорили, що це радянські часи. Він так, незважаючи на те, що він не був таким агітатором за радянський уклад життя в своїх творах, але став заслуженим потім народним художником СРСР. Зимовий Київ, різні його варіанти. З високих точок Київ писав. Ось про те, що він, хтось каже, що дуже талановитий композитор, але ось в цьому пейзажі про талановитого композитора трішки не йде. І тут от є оці прапори червоні, але то не головне. Ось якщо подивитися на ось цей фонар, ліхтар, ліхтарний стовп, то він чітко продовжується в ряді вікон цієї дальньої багатоповерхівки на Хрещатику. І це робить таке дуже хороше відчуття. Дуже недобре для композиції, коли отак співпадають лінії, тим більше об'єктів, які знаходяться на віддаленні один від одного. Треба було цей ліхтар змістити або вправо, або вліво, і композиція була б кращою. І тут трішки не вистачає глибини, тому що інтенсивність кольору майже не падає, майже не втрачається туди в глибину, куди йде вулиця. Ще одна робота – це Хрещатик, перехід називається, вона більш така легка. Знову ж таки, абсолютно ескізна манера написання, незалежно від того, який розмір цього твору. Робота не маленька, але фігури просто ледь намічені, ну і тут взагалі ледь намічене все. Дуже впізнавані місця Києва пише. Ну, тут про поламаність перспективи, я думаю, це кожному має бути помітно, що в цій композиції щось є не так. Пише і новобудови київські. Ось ця дуже така непогана робота, дуже хороша по колориту, легко написана, але вони мені все одно всі виглядають як от дійсно етюди, як незавершені композиції, незалежно від того, якого формату вони, великого чи малого, сприймається мені воно саме так. Одні й ті самі місця Шишко дуже любив писати в різні пори року, з різним освітленням, але щось я от бачу, що не дуже він любив, наприклад, писати там захід сонця. В нього більше так якісь певні відтинки дня. Вечір, захід сонця, оцей червоний чи помаранчевий, рожевий відтінок неба, такого я в нього майже не знаходила. А ще однією такою темою в творчості Шишка є мости, київські мости, він їх пише часто, ось ми їх подивимося різні, трішки ось тут різні підходи до передачі натури, десь більш жорстко вирішує форму, десь більш м'яко. Ось тут ця робота називається «Літ пішов, весна приходить». Ну, тут таке вогке відчуття ранньої весни, межі весни і зими. Явно вдалося передати. Подобається мені ця робота. Ось ця робота дуже хороша, тут чітко відчувається повітряна перспектива, за рахунок ось цього списаного дальнього пейзажу. Ось ця більш рання робота, дніпровські пейзажі Шишко дуже часто писав. Мабуть, це найтака детальніша, зі складним колоритом, теж одна з тих, що мені подобаються. Писали просто ось такі мотиви, просто дерева, просто сніг. Ну, мабуть, це трішки лише заради того, щоб потім використати цей мотив для чогось. По колориту дуже красива ось ця робота. Осіннє відчуття, багатство відтінків осені вдалося передати художникові. Теж непогана робота, «Над Россю» називається. Ще одна зима Шишка. І для того, щоб зрозуміти, що це не є маленькі етюди, хоча за відчуттям і за передачею форми, за манерою письма вони відчуваються як етюди, як такі невеликого розміру 20 на 30 см чи 30 на 40, такі невеличкі роботи написані на пленері. Сергій Шишко дуже багато писав на пленері, писав з натури. Постійно ходив по Києву, їздив до того ж самого Ніжина, але ось такі великі твори він зображав в тій самій етюдній манері. Це є його особливість, він впізнається по ним. Після смерті Сергій Шишко був похований в Києві, і ось на його могилі встановлено такий пам'ятник. Ну, мені здається, що невдалий. Невдала пластика тіла тут абсолютно, чи може це ракурс такий, хоча пам'ятник і скульптура має оглядатися і виглядати з усіх 360 градусів, з усіх сторін однаково вдало, якщо це хороший пам'ятник є. Але, на жаль, це трішки не той випадок. Дякую за увагу, любіть мистецтво.